Всім доброго вечора, друзі. Слава Україні! Батарейки вже підсіли маленько. Ну, але є ще трішечки поставлених задач, які треба зробити. Скажу одне, хто тяне, того поганяють. І в деяких випадках, як люди кажуть, і нахрена воно мені здалося. Але так само можуть сказати усі, і так само могли сказати ті, що пішли в перші дні боронити нашу свободу і нашу незалежність. І ми маємо е, можливість підтримати, то повинні використати її і використати всі свої можливості. Тобто, друзі, не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат. Зараз звернувся для того, щоб підтримати нам ремонт автомобіля для п'ятдесят восьмої бригади. Думаю, хлопці відзвітуються, знімуть потім відео. Ми їм допомагали на запчастини, але це було два місяці назад і зараз тільки забрали вони машинку з ремонту. А також за день сьогодні фу, є ще пару-тройку звернень, але, на жаль, ти всі їх не можеш е, зробити. Оце трошки бентежить. Ну, але скажу одне, що є різні моменти. Ну і на даний момент, зараз момент номер вісім, треба мені е, оці пакетики загрузити в автоклав. Автоклав у нас отакий. Нікольнерж, вже наклейки телефони поздиралися, просто забиваємо Нікольнерж. Кому хочеться, я ніяких ссылок не оставляю. Номер телефона, якщо треба, даю в особисті, якщо люди пишуть, тому що за рекламу я не працюю. От, і я працюю з Ютубом, тобто Ютуб ставить там рекламу і ну, я не є рекламним агентом, але якщо річ толкова, я можу сказати, де я її купляв. І якщо людям це цікаво, люди можуть мені написати. Багато вже підписників і глядачів мають такі автоклав, їх у нас два, ось один, ось у нас другий, ну це з водою. О, тому що була в ньому вчора тушонка, і вчора ми різали порося. От, а на даний момент зараз будемо загружати кашу. Каша з чим я не знаю, розказувати нічого не буду. Оці ретор-пакети, просто чому хочу зняти відео, тому що мені треба зробити розпаковочку і треба розказати і показати, як називається оця штука, якою Леся Петрівна паяє пакети. Як це все діло прийшло? Ну, воно прийшло. Е- Леся Петрівна, ну, ми ніколи нікого так, ну, десь на Фейсбуці побачили, чи там ще десь. От, е, заходить в Google і забиває там, куплю там пакети для каші. І Воно там підкидає, потім Леся Петрівна дзвонить і спілкується, і таким чином замовляє. Тобто під лежачий камінь вода не тече, і пробуємо самі. Понятно, що легше там, я навіть не знаю, як вони називаються. Кажись, ретор пакети. Тобто пакети, цінова політика там до дев'яти гривень один, це у нас йде на пів кіла. От, кашу Леся Петрівна вже говорила, як вона там робить. Рисову вона там рис ошпарює, промиває, ошпарює там пару разів, робить окремо зажарку. От, і потім це все діло, зараз вона це все діло змішує там, зажарки там з м'ясами, з усім цим ділом. І вже готову кашу там определенно насипає в пакет і заливає там водою. Тобто було якось на днях відео, не знаю, я розказував і ну, Лесі Петрівни питав, вона це діло говорила. Тобто ніяких рецептів ми не пишемо, тому що самі це все діло або десь беремо в інтернеті, ну або з голови. Тобто немає там таких моментів, що там ой, це наш там рецепт, чи там ще якась там ерунда. Тобто зараз загружаємо в автоклав, баночки просто легше це все діло робити, а пакети вони трошечки е, спливають. Ну, ми їх не прижимаємо, все-таки накачуємо одну атмосферу. Хтось казав, що коли пакети в кашу робиш, не треба е, за, на, накачувати е, атмосфери. Ми як накачували, так і накачуємо одну атмосферу. І все нормально. Для того, щоб провірити це все діло, Леся Петрівна завжди, е, скільки б вона не готувала якихось каш, вона завжди відкриває і знімає пробу. О, так що, хто там каже, що ви там багатієте на волонтерки, дав би вам Бог розбагатіти так, як багатіємо ви, і прожити в цьому, е, так сказати, в цьому настрої хоча б один день, коли в тебе куча-куча моментів. І скажу вам одне, хтось там пише, нахер йому там ті тепловізори, і хай на машинах вже може більше грошей заробити. Спробуйте і заробіть. Да, там можна більше геморроя, тому що починаючи там від ходової, від маслів, моторів і всього остального, є скільки моментів. А скільки моментів було, що хлопці купували машини і мотори гавкали. І за чого? Ну, це ж не від їхнього. О, тобто це все діло не так все просто і легко. Леся Петрівна щось біжить, кудись вже біжить, кудись.
Тому що вечерять треба, на нюхи ж близько на сім.
Так що Леся Петрівна готова мені ковбасу домашню, так? Да?
Ти вже ж її зготовлена.
Я вже її з'їв, та щось з'їв, да небагато.
Що, не зацепилося?
Дивись, щоб не впав, сильно не скакай, бо він без стабілізатора.
О, Господи.
Так що ковбаса моя на місці, ось.
Я тепер забула, по що я прийшла.
Ось. Я їв, я ж кажу, хто хоче їсти вкусняшки свіженькі, то треба нюхати какашки. Ну, звісно, можна і купити ковбаси і пожарити, то не є проблема. Ну, але та я заховаю.
Та він мені мішає.
От, але для того, щоб їсти свіженько і швидко, то треба тримати господарство.
Так що Толік завтра заїде за ковбасою, бо полетів десь на роботу із моєю машиною, я їх там усіх задрючив сьогодні, всіх до потері пульса. Юрик там димить, Толік димить. Тому що сам не можеш бути одновременно там у десятьох місцях. Я ніяк не можу на Київ доїхати до їжачка. Може вже созвонюся, може завтра, післязавтра. У нас завтра які плани?
Ну, я ж тобі казала, ну.
Я вже не пам'ятаю.
Ну, я потім тобі нагадаю.
Да? Щось інтимне, да? Поїдемо в ресторан.
Та я вже з тобою йду в ресторан, от не знаю який підряд.
От так що, друзі.
Кожен день.
Так що вона в першому відео, друзі, здоровкалася, а в другому ні. Кстати, бачиш, а це мій телефон чи твій? Хтось скидає гроші. Значить, ну я тільки що відео виставив. Якраз знімаю ще відео. Хлопці звернулися з п'ятдесят восьмої бригади. От, і ті, що кого я знаю, з тим, з ким я вже працював. Тобто це. Я думаю, що Вітя Якуб-, Якубець повинен заїхати до мене. Він подивився по навігації, що я від нього знаходжуся сто шістдесят кілометрів. І в нього батько заболів, його відпустили там на пару днів. Він хоче все-таки приїхати і особисто побачити дівчат, і побачити Лесю Петрівну і мене, і подякувати, і пожати <laughs> нам руку за те, що ми робимо. Так що, ну, це таке, будемо надіятися, що Вітька доїде, а я засніму. Познайомилися ми з ним в Павлограді на заправці. Так що бувають такі моменти. Андрій там, те, що ми привезли з Пок-, Павло Покровського, сьогодні також приїжджав, вже, ну так, фізично краще йому, чим було. Ну, але також є моменти, виведений поза штатом. Е, що я там, подали його в С З Ч, ходив в воєнкомат, на учет не ставляють. Ну, коротше, ніхто його не затримує, ніхто нічого. Тобто нікому ніхто не потрібний. Тобто лікували ми його, підтримували. От хто пам'ятає цей момент, і не будемо ми залишати наших бійців, хоч серед бійців також є люди нечисті на руку. Ну, але що є, то є, і не завжди е, маєш можливість перестрахувати. Я закрив. Перестрахуватись. Так що, друзі, накачую одну атмосферу. І я не знаю, там Леся Петрівна ставить до якої температури, брехати не буду, але на даний момент зараз моя задача яка? Моя задача поставити автоклав, запустити і показати для моєї підписниці, тому що є такі підписники, як і я. От, але ми силочок у нас немає там конкретних силочок, що ми там десь беремо в определеному місці ту чи іншу продукцію. Ні, я знаю, що е, там приправи, всякі різні речі, то також Леся Петрівна бере в ароматі дерева. От. Стружку Нам присилає древос на коптілку. Ну, а так я туди більше не лізу. А оцю штуку вона замовила там, де замовляла перший раз пакети. Так що, друзі, запускаємо ще автоклав. Ну, а потім зробимо розпаковочку. Скажу вам чесно, фух, вже не знаю, пару днів я не можу просто розпакувати посилки, тому що реально не вистачає часу. Використовуємо ми обичний, обичний термометр, він самий правильний. Не використовую електро. Є тут поділка в Лесі Петрівні. І все це діло ми контролюємо. Ну, зараз поки буде вечеря готуватися, поки там туди-сюди, то все буде добре. Так що, друзі, рухаємося далі. Так, мене це починають мені видзванювати, і це мені не дуже з руки. Так що зараз покажу, як називається, е, і чи як виглядає, як називається е, паяльник. Так що, друзі, наш автоклав один з поділочками. Мені подобається. І воно другий такий самий. О, тому що чому два? Буває цей запустили. І поки він охолоджується, запускаємо інший. Є такі магнітики, я ж казав, вже новенькі вийшли у нас. З миру по нитки Путіну петля, можна прицепити на холодильник. Ну, це не холодильник, це у нас е, стиральна машинка. От. Шелудьківська ковбаса смачного. Щось нема коли з'їсти, ну, побачимо. І отака штука, вона ставиться в це, ну, включається в мережу. І нема тут ніякої маркировки, друзі, не знаю. Зараз може там ззаді подивимося. Опа. А, да, все щось тут написано. О, і тут написано апарат пакувальний ер двісті п'ятдесят ват, двісті двадцять вольт, ер ер о один і дата виготовлення. Тож немає ніякої назви. Такий сам пан склепав. От. Таке воно принцип того ж самого паяльника, що паяє труби. Тільки такі дві робочі е, ці штучки в одному місці все нагрівається, це пригорає буває. Ну, але треба виставити ту температуру, при якій буде нормально. Тому що е, є моменти, я не знаю на які, оце в Лесі Петрівни, знаєш, стоїть у нас на раз, два, три, чотири, п'ять, на шестерочку. От на шестерочку нагрівається і паяє, потім пакети не перепаяє. Так що отака штука, я ж кажу, без назви, без нічого. По м'ясорубці та сама ситуація, якась вона китайська, але доволі активно і працює добре. Уже не один рік. Отака ем джі дванадцять ві. Вона йде на опачки, отсунув на двісті двадцять вольт, одна із таких промислових. Обично всі промислові йдуть на триста вісімдесят вольт. Ну, не схотіли ми триста вісімдесят і використовуємо двісті двадцять. Ну, хоч все професійне обладнання, воно є на триста вісімдесят вольт. Так що такий, такий пакувальник. От, така у нас задача на даний момент. Так що Леся Петрівна зараз готує вечерю. Ну і тепер саме головне. Саме головне, якось на днях мені позвонив мій підписник. От. Зараз, якщо знайду переписочку, я вам прочитаю. Бо дуже мені хочеться її прочитати. Тож він мені вислав уже цю посилку, але перед тим, як її вислати, він фух, е, написав мені. Написав мені, що... Е, так, так, так. Тут сообщення, так, це не той. Сьогодні написав мені ще один із моїх підписників, він у мене записаний Юрій Евакуатор. З С У, у нього загинув син. Зранку мені поскидав фотки, і я просто, ну, без коментарів, ти просто не можеш нічого толком написати, тому що ти розумієш, просто я так і написав, друже, мої співчуття, я просто не знаю навіть про що писати. Хай земля буде йому пухом. Але реально, коли батько втрачає сина, це, ну, дуже важко. Тому що я також батько і також маю сина, і це просто страшно. Ну, просто читаю, дивлюсь переписку і просто страшно. Фу, не можу знайти, я наче не закріплював. Щас, я щас. Забув просто, як за-, записаний. Е, так, є. Так що, друзі, на днях мені написав: добрий вечір, хочемо передати картину, яку написала особлива дитина. Скиньте реквізити, куди висилати. Ну, ска-, скинули скріншот, я написав адресу і е, написали мені: доброго дня, роботу відправили. І в цій роботі я кажу, скиньте коротеньке відео, покажіть цю дівчину. От я думаю, що е, ми долучимо е, відео. Ну, так, не знаю, як буде правильно.
Всім привіт! Мене звати Євгенія, передаю свою роботу для Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава!
Ну, може, трошки негарно буде видно, але я хотів би подякувати. Це їхня донечка, їй вісімнадцять років, у неї родова травма.
Ну, має, мають те, що мають, пише тато. Мешкають вони в Рівному. Малює три роки з допомогою чудового художника. Після двадцять четвертого нуль другого зайняла, е, заняття відновили через два тижні, незважаючи на повітряні та внутрішні тривоги. Відправляла свої роботи на благодійні аукціони за кордон та долучалися до зборів для Збройних сил України. Так що, друзі, прогавив, як звати цю дівчинку. От, ну, я думаю, що батько напише мені. Його звати Юрій. От, а донечку щось я не можу, не можу зрозуміти. От така ось красуня з такою картиною. І тепер одна із таких картин буде у нас. А я постараюся всю інформацію узнати. І кого зацікавить така картина, е, е, хтось хоче її придбати, чи можливо ми її розіграємо в лотереї, от, то е, я дам координати майстрині, дам координати, верніше, батька, і поспілкуєтеся з майстринею. Тобто вони також хочуть долучитися до нашої роботи, яку ми з вами разом робимо, з миру по нитці Путіну петля. І я думаю, таким чином, е, ну я думаю, це дуже важливий лот буде. От, перед цим у нас була картина від пані Юзефи. От, а це буде від дівчинки, яка приближає перемогу, малюючи картину. От, так що дуже швидко і оперативно нам прислали цю картину, і я думаю, що вона нам допоможе.
Ти мені холодильник виключив?
Да, я включу, бо він терчить. Просто не написав батько, як дівчинку звати. Чи може я десь прогавив. Картину, звісно, запакували добре.
Аккуратно я.
Все там включив я. Так. Так, а також у мене ще є е, пару посилок. Одна посилка прийшла з Іспанії. Алекс мені пише, набереш мені, я тобі розкажу, що там є і що куди. За день я реально, ну, нема коли, тут інтернет ще поганий. От, ну, але я думаю, зараз созвонимося, я не буду її розпаковувати. Так що от така картина вже в рамочці. От така красота від нашої майстрині, от, яка прагне перемоги. Так що, друзі, кого вже зацікавить така картина, можете написати мені в особисті і предложити свою ціну. Тільки одна, погано, що немає підпису автора. От, але я думаю, що я можу дати... А, щось підписано тут знизу.
Е, щось підписано. Е, можливо, це їх, її такий особливий, тут щось двадцять три і ще щось. Так що от така картина, друзі. Так що хто хоче прийняти участь в лотереї, я думаю, лотерея буде або в п'ятницю, або в неділю. О, я думаю, що батько ще нам щось напише, якусь інформацію про донечку. Так що ми е, будемо її розігрувати. Так що дякую вашій родині, дякую за підтримку, дякую за довіру. А також у мене, бо там ще посилки, там дівчата мені присилали е, носочки, і багато хто з людей пише там мені: Серега, ну що там прийшла, не прийшла. Так само тут ось прийшла посилка, хочу відчитатися, просто, мабуть, шиворот на виворот відкрив. О, читав я вже сьогодні в одному відосі, це від е, Гатилова Ольга Анатоліївна, місто Кам'янець-Подільський. Кам'янець-Подільський їздила донька, ну тут по-любому треба, бо баночки пусті, і в баночках носочки, і ліки, ліки для наших захисників. О, так що ліки окремо, баночки, я так розумію, вони підуть на тушонку. От, ну а тут ще носочки. Ну це треба також пофасувати, тому що <clears throat> носочки до носочків, носочків дуже багато люди плетуть. Піджопники. Піджопники. Ну так хлопці на них говорять. Ну і тут такі також різні речі. Зараз я заберу тут е, серветки, знову носочки, знову носочки. Мені просто я це як носки беру в руки, це скільки треба терпіння, щоб їх оце скільки зв'язати. І ліки я е, парацетамол, понятно. Ну, парацетамол це всі знають. О, це у нас кришки для Лесі Петрівни, я так розумію, дякуємо вам. Як або це рукавички для хлопаків. Це такі носочки. Це такі носочки прості. Ще прості носочки, ну, ще носочки назад і піджопники складу у цей ящик. А вже гігієну окремо і ліки окремо. Ну і баночки, соответственно, окремо. Ой, повилітали мої ці. Опа! Опа. Так. Так, як класно все упаковано. Ну і лікарства ще візьмемо кульочок і їх складемо. Так що отака посилочка. Ой, із Кам'янець-Подільська. Ой, можна, звісно, було б і не розпечатувати. Ну, але треба було забрати все одно баночки і кришечки для Лесі Петрівни. Це у нас обліпіховий крем. От ще один, два, три. Так що, друзі, ліки, ліки зараз ось в цей кульочок і поскидаємо. Парацетамольчик. О, віруха прийшла. <clears throat> Ну, а посилку від Алекса. Ну, він сказав, щоб я, е, коли буду розпаковувати, щоб я його набрав. Ну, я зараз не можу набрати, бо телефон у мене зайнятий. І я зараз вже, ну, вже буду розпаковувати потім. Так що посилка прийшла аж з Іспанії від моєго підписника, від Алекса. Так що, друзі, так, це у нас піджопники. А де у нас там десь було ще пару штук? Чи вже ми віддали? Наверно, віддали.
Вони вже там на ку... Вони вже там.
Там? О, так що ми зложимо їх сюди. Вже там у нас теплих таких носків вже назбирали ми трохи. Вже не пам'ятаю просто, хто прислав, але е, чималенько є. Чималенько є. І хлопцям завеземо. Я надіюся, що все буде добре. І можливо ж на цій неділі вже поставлять цього буса на е, реєстрацію. І ми зможемо планувати поїздку. Планувати поїздку на схід. О, так що, друзі, я на цьому буду завершувати свій відосик. Посилка від Алекса все на місці. От, я зараз до нього наберу, він мені розповість, а потім вже я її розпакую. Якщо можна буде, розкажу у, ну, в наступному відео, що там і як там. Так що, друзі, от з миру по нитки, Путіну петля. Отакий у нас лозунг моєї сімейки і всіх шелудькозалежних. Так що всім пока, до скорої зустрічі.